Питання таке до вас, ну, безпосередньо, як до людей, які отримали важкі травми. Як, на вашу думку, правильно підтримати людину, яка отримала таку травму? З точки зору там рідних, близьких, друзів, як правильно підтримувати людину таку?
Ну, головне — це людині дати можливість вибрати напрямок, в якому вона буде рухатися і відчувати себе комфортно. Тобто одна людина, наприклад, сідає, працює за комп'ютером, відчуває себе комфортно, а інша людина бачить себе там десь на якомусь підприємстві, третя людина бігає в футбол, четверта займається спортом, якийсь там свій рух вибрала. Ну, головне — це сім'я. Якщо є сім'я, є підтримка з боку сім'ї, то це дуже великий вплив.
Добре, Влад, запитаю тебе, так щоб по черзі ми йшли.
Е, ну, насамперед, це не жаліти. От там, наприклад, людина отримала травму, все, там всі родичі збігаються. Типу, я не кажу, що не підтримувати. Підтримувати тільки в позитивному, що в тебе, от, ти хочеш чимось займатися, в тебе все вийде. От, тільки в цьому, а не от там, наприклад, от мені важко трошки одягатись. Ну, там деколи, ну, я маму розумію, типу, але я мамі кажу, от, мам, не треба, я зроблю сам. Кажу, не треба мене жаліти. Бо чим більше от, е, люди розуміють, що їх жаліють, тим більше вони того хочуть.